Вітаю, мої любі українці, на каналі «За всі гроші світу». І з вами Тетяна Козарчук, психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення, авторка та ведуча трансформаційних проєктів для жінок і для чоловіків. І ми сьогодні з вами розглядаємо дуже класну тему: як перестати заслуговувати гроші і почати їх приймати в легкості і з гідністю. Я дуже не люблю говорити багато, а люблю по суті дуже конкретно, щоб ви одразу виходили з користю. Основне правило, яке ви повинні запам'ятати, що вам платять не за ваші знання, вам платять за цінність, яку ви даєте конкретній людині. Тому перестаньте економити свої знання, да? Контент. Тобто оця думка про те, що я не буду давати багато безкоштовної користі, бо що ж я буду давати тоді на платних проєктах, на своїх консультаціях, на якихось курсах і так далі. Позбудьтесь цього упередження. Саме воно вас гальмує і доводить до тривоги, доводить до розчарувань. Просто видавайте цінність. Дуже важливо дізнатися, що потрібно саме вашим клієнтам, яку цінність ви не просто можете дати, да, а вони у вас хочуть взяти. Ну і відповідно для цього вам потрібно дуже багато спілкуватися з людьми. Наживо, проводити розбори, проводити всілякі зустрічі онлайн, офлайн. Спілкуйтесь з людьми дуже багато, визначайте їхню потребу. І тоді, коли ви точно визначили, чого вони хочуть, візьміть і дайте їм це. Саме це. Ось у вас є якась ідея. Наприклад, ви хочете впровадити здорове харчування. Да? Чи ви знаєте, наприклад, як знизити вагу, да? Чи привести тіло до ладу. Да? Ну то діліться цим. Все одно в платну програму до вас прийдуть, на вас прийдуть і з вами отримають результат. Просто на безкоштовних відео люди отримують дещо, да? Але прям такого глибокого, потужного, довгострокового результату отримати вкрай складно, тому що люди потребують мотивації, люди потребують підтримки, і це все ви можете дати на своїх курсах, наставництвах, якихось проєктах. Одним словом, люди завжди прийдуть до вас в платний проєкт і візьмуть дуже багато користі платно. Ви повинні запам'ятати рівно два правила. Перше, вам обов'язково бути профі. Хто такий професіонал? Професіонал – це людина, яка добре знає свою тему, і якщо ви знаєте свою тему добре, ви можете про неї говорити і вдень, і вночі. І вдень, і вночі, повторюсь, бо якщо ви свою тему знаєте погано, ви не зможете про неї розповідати. Тому робіть все можливе для того, щоб стати професіоналом, читайте, навчайтесь, ходіть на різні курси, Слухайте, да, експертів і збагачуйте свій професійний арсенал. І друге, вам обов'язково, повторюсь, потрібно щедро ділитися. Виходити в соцмережі, проводити прямі етери, робити рілси, робити сторіс, писати YouTube. Тільки не говоріть мені, що ви не вмієте, у вас немає камери, ще щось у вас немає. Да, приходьте на мої проекти, ми будемо долати ці програми. Але просто беріть і робіть багато контенту для того, щоб люди вас бачили, для того, щоб люди вам почали довіряти. Вони вас слухають і вони заряджаються, да, вони мотивуються і вже послухали одне відео і готові йти працювати і щось робити. Знов-таки, повторюсь, не бійтесь давати безкоштовний контент, тому що от на словах моєї учениці Даші, вона прийшла до мене в наставництво, в достатньо дороговартісне індивідуальне наставництво, і відповідно я їй там почала говорити, що їй робити. Кажу, слухайся і роби, що я скажу. І от вона приходить і каже: Таня, це просто дивовижно. Як тільки я тобі заплатила, я раптом почала чути те, що ти мені говориш, з усіх джерел. Всі навколо мене, виявляється, говорять те саме, що ти мені сказала. А до цього я просто цього не чула. І в Інстаграмі говорили, там, і в Ютубі говорили. Але допоки я не заплатила, я тебе не почула. Тому стирайте, будь ласка, всі ці упередження. І діліться щедро і постійно. Якщо ви постійно відчуваєте, що заслуговуєте гроші, да, у вас є таке відчуття нестачі. Ну, ось я тут іще тобі трішечки дам, і це тобі дам, і це дам. Тільки прийди до мене, да, тільки прийди до мене. Оце таке відчуття, воно одразу зчитується. І зовсім протилежний стан. Коли я впевнена, коли я знаю свій продукт, свій матеріал, я профі, я просто ділюсь ним, і, відповідно, на мене приходять мої люди. На цю впевненість, на це відчуття, на цю енергію, яку я демонструю, да, і яку люди відчувають через екрани. Вони все одно прийдуть до мене і захочуть заплатити мені гроші. Принаймні, я роблю так само. Тобто в мене багато навчань, багато наставників, і саме так я реагую. О, мені сподобався хтось, класна, експертна, я хочу побути в її полі, я хочу зробити з нею свій найкращий результат. Знання наразі знецінені. Чат GPT вам може видати будь-що, абсолютно будь-що. Тому вже не важливо, що ви говорите, важливо, як ви говорите і яку цінність ви закриваєте конкретній даній людині. Чи можете ви будете бути залученим саме в цей кейс, в її кейс, та, в її ситуацію, і відповідно дати персоналізовано їй стільки і те, що вона потребує.
Ну що ж, сподіваюсь, що ви винесли з цього відео максимум користі і одразу підете в дію після нього, тому що моя мета, щоб якомога більше українців виходили з парадигми бідності, ставали середнім класом, а для цього всім нам потрібно не думати, сидіти і вагатися, а діяти. Послухали моє відео, пішли і дійте. А вам нагадую, що скоро в мене стартує дуже класний проект, який називається «Великі чеки». І для тих, хто реально профі, але застряг в синдромі самозванця і хоче на свої послуги ставити гідний прайс, будь ласка, пишіть мені в особисті, в Телеграм чи в Інстаграм слово «розбір», і ми з вами зустрінемось для того, щоб обговорити ваш запит і визначити, яким шляхом та треком рухатись саме вам. Чекаю і до нових зустрічей!